Друзі, вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як покращити свої навички в зйомці відео, пов'язаного з велотематикою. Я розкажу, як я знімаю свій влог, на що я його знімаю, які камери я використовую для цього. Розкажу, які я девайси використовую для того, щоб знімати веловлог, які дуже сильно допомагають мені в цьому. І розкажу вам, можливо, про якісь цікаві ракурси, про які ви не знали, і які стануть вам в нагоді для того, щоб покращити свою зйомку. Тож вмощуйтесь позручніше, погнали! Тож почнемо з техніки, на яку я знімаю. Ви часто питаєте в коментарях, на що я знімаю, яку я використовую техніку. Тож, основна камера, на яку я намагаюся зняти більшість свого YouTube відео, яке ви бачите в моїх влогах, це зараз стоїть переді мною, це Sony A7 IV. Абсолютно неймовірна камера, універсальна, чудова, яка дуже гарно підходить як для фотозйомки, так і для відеозйомки. Це моя робоча лошадка, можна так сказати. Я на цю камеру знімаю майже всі замовлення, які мені надходять. Це починаючи з фотографії, фотозйомки, закінчуючи відео будь-якої складності, це і промо-ролики, це і реклама, це і комерція, це і якісь кліпи. Дуже непогана камера, яка може давати дуже якісну картинку, яку майже всі замовники, 90% замовників на ринку скажуть, що це вона їм підходить. Почав її використовувати для зйомки YouTube-відео саме тому, що мені дуже подобається кольоропередача цієї камери, мені дуже подобається автофокус. І я хочу давати максимальну якість зображення для того, щоб це було приємно дивитися. Що стосується екшн-камери, яку я використовую. Екшн-камера в мене на сьогоднішній день одна. Це Insta360 X4.
Чого саме вона? Через функцію зйомки в 360. В неї є свої мінуси, як і у всіх абсолютно девайсів, які б ви не використовували, на які б ви не знімали. Будь-яка камера, вона не ідеальна. І ідеально, я вам так скажу, що шукати нічого не треба. Я є прихильником завжди того, щоб знімати. Якщо ви хочете знімати, то знімайте на те, що у вас є. Ця екшн-камера, її проблема через те, що вона для мене особисто, що вона довга, вона не така маленька, коротка, як, наприклад, буде будь-яка зараз топова екшн-камера, будь то DJI Action 5, GoPro 13 або там Ace Pro, знову ж таки від Insta360. Мені подобається вона через те, що вона дає 360 градусів зйомки. Тобто, якщо я її почіплю і в монтажній програмі потім, яка спеціально створена під цю камеру, буду монтувати, то я можу з одного кадру нарізати дуже багато ракурсів. І це дуже сильно покращує швидкість мого монтажу і те, що я можу за один, образно кажучи, да, проїзд, якщо я проїду, наприклад, там з точки А в точку Б, зняти дуже багато матеріалу і потім його нарізати, з різних ракурсів поставити, і в мене буде дуже багато зміни кадра, що цікаво, власно, дивитися потім глядачу. Тому через це, через її зручність і через її швидкість зйомки, вона мені дуже заходить.
Ось, до речі, пишу відео зараз на Insta360 в режимі однієї камери. Це не 360, це одна камера. Звук іде з цієї екшн-камери. Він доволі непоганий. І пишу я зараз відео конкретно з неї. Тобто дуже непогана картинка, дуже непогана якість зображення. Тож вона може бути універсальна як і екшн-камера для влогу, так і екшн-камера в режимі 360, щоб знімати конкретно екшен, знімати конкретно покатухи саме від третьої особи. Саме від третьої особи. Це я бачу дуже цікавим, і я не бачу аналогів серед інших екшн-камер. Саме в такому сегменті зйомки.
Зараз вийшла Insta360 X5. Можливо, я її замовлю в найближчий час, зніму огляд порівняння з четвертою. Якщо вам цікаво, звісно, напишіть про це в коментарях. Вона трошечки краще за четверту. Там немає принципової різниці такої прямо вау-ефекту, да? Але вона трошечки краще. В неї більше сенсор, в неї там цікавіше меню, в неї є трошечки нових функцій.
Але і ця камера теж дає чудовий результат, тому, в принципі, порівняння, звісно, зроблю, але ця камера теж класна. На сьогоднішній день теж дуже крута. Третій девайс, на який я знімаю, це звичайний мобільний телефон. Знімаю я на Galaxy S24 Plus. Телефон завжди поруч, телефон завжди з вами. Ви можете в будь-який момент достати, зняти, що цікаво, якийсь цікавий контент, якісь інтерв'юшку маленьку записати, так? Або якісь враженнями своїми поділитися про щось. Телефон – це те, що зараз, слава Богу, є у всіх, є у кожного. Це дуже доступно чи дуже класно. І телефони, друзі, дуже якісно знімають. Тому, якщо ви думаєте, там, що вам треба придбати, щоб почати знімати, ось телефон, і ви вже будете знімати, ви вже можете почати вчитися знімати краще. Тож, не флагман, знову ж таки, але картинка в нього взагалі нормальна і ніяких питань немає. Всі ці три девайси закривають <laughs> 99% потреб, які на сьогоднішній день в мене виникають, коли я знімаю влоги на YouTube. Звісно, дуже б сильно хотілося коптер, але в сьогоднішніх умовах це неможливо. Тож, може, колись я його куплю. Так, ну що, давайте поговоримо про девайси, які я використовую під час зйомки, да, які допомагають мені знімати велоконтент. Майже всі девайси ці я придбав на AliExpress. Посилання на них я залишу в описі під відео. Тож, заходьте, дивіться, якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, задавайте. Погнали, почнемо з цього. Chest Mount, так званий. Це не оригінал, це копія. Придбав його на AliExpress, здається, за 8 баксів. Оригінальний коштує 38 баксів, цей коштує 8 баксів. Від оригіналу він відрізняється сильно. В нього набагато гіршого матеріалу оці ремінці. Оце кріплення одразу хиленталося дуже сильно, тому я дивіться, що зробив. <laughs> Зараз давай покажу вам. Я вже повставляв сюди сірники, бачите? Повставляв сірники, які <laughs> тримають це кріплення, не дають йому так сильно хилентатися. В GoPro-шному, звісно, такого нема, там все набагато краще. Використовую я це кріплення дуже рідко. Бачу для використання його я виключно для зйомки екшену. Тому якщо ви з ним їдете, наприклад, по трасі, знімаєте трасу, як ви їдете по трасі, це дуже нецікаво. Я не бачу в цьому його використання. А от якщо знімаєте екшен, воно непогане. Та? Якщо ви десь спускаєтеся на велосипеді, десь спускаєтеся з якоїсь траси, так? Це реально прикольно. Дає таке відчуття глядачу прямо присутності, да? Присутності, ефект присутності додає. Особисто мені набагато більше, якщо ми вже кажемо про екшн-зйомку, да, подобається ракурс з голови. Якщо ви, може, бачили, колись ставлять GoPro сюди чи GoPro сюди, да, на шолом.
Мені здається, це набагато краще через додаткову стабілізацію шиї, да, природню, і через те, що більше ракурс більш вище піднімається, да, і коли ви спускаєтеся, більш воно якось вражаюче виглядає. Тому що коли з грудей знімаєте, ну це руки, руль, а це прямо зверху, да, більше піднімається камера і дає більш такі цікаві такі відчуття глядачу, коли він це дивиться. Майте на увазі, що якщо ви катаєтеся багато екшена, то раджу саме використання з шолома. Я екшен катаю мало, було в мене використання, саме цільове використання в Галасєєва. Пару разів я його використовував, але не більше, тож це таке. Девайс, який я придбав останнім, щоб не чіпляти на себе постійно, коли я їжу, знімаю свій контент, оцей chest mount, так, я взяв таку серферську приблуду, яка вставляється кляпом в рот.
Так, ось таке маленьке чудо. Не знаю, чи буду її використовувати, але вона дуже мало місця займає, компактна, легко ховається. І отак от сюди накручується, власне, камера. Важкувато, я думаю, буде тримати її в роті, не дуже зручно. Ну, але спробую. Побачимо.
Вона доволі непогана, вона доволі цікава, дає ракурс схожий на той, який от шолома саме, да, записується, але довго його в роті не потримаєш, тому що це незручно. Це незручно. І це призначено воно, звісно, не для цього. Це воно призначено для того, щоб ви на дошку стрибнули, вставили, зняли, як ви волну там ловите, да, чи ви кудись летите на цій дошці, да, в воді. І все. Тобто оце його призначення. І зняли. Довго з ним в роті їздити дуже незручно і дуже неприємно. Другий девайс – це абсолютний мій фаворит, я його просто обожнюю. Це так званий от Magic Arm, так його називають. На AliExpress їх дуже багато. Це самий дешевий. Він, здається, коштує 7 баксів. Є ще альтернативи йому, більш якісні, більш прикольні від Ulanzi і від, здається, Small Rig називається фірма, яка їх робить. Це самий простий. На відміну від тих, які я назвав, ті, які я назвав, там вони, здається, ну так, відчутно дорожчі. Що він робить? Він робить неймовірні речі. Завдяки ньому ви можете познімати дуже-дуже крутенні ракурси. Він кріпиться на ваш велосипед, так, на будь-яку частину його. Кріпиться сюди телефон або камера. І, власне, ви знімаєте дуже цікаві ракурси, дуже такі оригінальні ракурси. Він дозволяє вам зняти. Він отут от зажимається. Ви можете виставити його в будь-яке положення, яке вам цікаво, яке вам необхідно. Да? І отут от ви його зажимаєте, і він тримає вашу камеру безпосередньо в тій позиції, яка вам необхідна.
Що стосується його дешевизни, так, і якості. Ну, звісно, він не дуже якісний, тут є проблеми в нього. Він в мене вже дуже давно. Брав я його для того, щоб знімати свої фотосесії, так, бекстейджі до фотосесій. Дає він дуже цікавий кут зйомки. Він в мене вже тут лопнув. Буду я замовляти собі новий, тому що тріснула оця штука. Але для того, що я його так інтенсивно використовував вже стільки років, і це єдина його проблема, тобто він не розхитався тут, він не розхитався тут, оці всі зажими, оцей всей зажим залишається ідеальним. Тож я вам хочу сказати, що це дуже гарна ціна, якість, яку можна придбати. Ну, звісно, його дуже-дуже якісно треба дуже сильно закручувати, щоб він завжди, щоб він тримав ваш девайс і не сталося аварії неприємної. Я його повішав одного разу, мені треба було зняти кадр, як я кручу педалі, і я його повісив на <laughs> карбоновий свій велосипед і повісив сюди камеру, яка важить майже кілограм.
Так, ну що, смертельний номер. З одного боку велосипед за 2000 доларів, з іншого боку камера за 2500 доларів. І тримається це все на маленькій приблуді за 7 доларів. Тримається на ній і на моїй незламній вірі в те, що ця штука витримає. Можливо, я бачу в останній раз цю камеру цілою.
І він витримав. <laughs> Тобто, блін, крута штука. Крута штука. Дуже мені подобається, і ракурси, які він робить, просто неймовірні. Зверніть на нього обов'язкову увагу, якщо ви хочете таке щось оригінальне, круте зняти. Далі отакі так звані крокодильчики. Це, от бачите, це уланзівський, так, цей. Давай, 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 ловись. Це уланзівський. Він прикольний, він дуже класний, дуже якісно зроблений. Це взагалі дуже дешевий якийсь, я не знаю навіть, хто це його зробив. Теж такий самий у нього принцип, він розкручується, він зажимається так, як вам треба. І, власне, використовуйте. Цей я взяв для того, щоб тримати оцю селфі-палку для Insta360. Я його чіпляю позаду, зажимаю оцим крепіжом до велосипеда, і вона тримається. Не підійде цей варіант для карбонового велосипеда. Ну, може і підійде, якщо ви не боїтеся. Я особисто не хочу зажимати карбон оцією штукою, тому що, наскільки мені відомо, карбон дуже сильно не любить маленькі місцеві так звані оці удари або місцеве десь стискання. Да? Він доволі крепкий матеріал, але оці місцеві зажими, да, що я в якомусь окремому місці його передавлю, пережму, да, це він не любить. З алюмінієвим велосипедом можна робити що завгодно, зажимати як завгодно, тобто це от для алюмінієвого велосипеда те, що треба. Різні теж ракурси підбирати. Оцю штучку, так, я вкручую сюди дуже просто, так, зажимаю цю, зажимаю, і от майже от вам кріпеж, який можна використовувати. Сюди надівається Insta360, так, екшн-камера. І позаду вас вона їде, знімає. Що стосується цього селфі-стіка, він не оригінальний, але він досить непоганий. 120 сантиметрів довжиною. В мене був селфі-стік 3 метри, але він супер незручний. Чого я його не використовую? З ним можна зняти дуже реально круті кадри з трьохметровим, так, селфі-стіком, наче якісь прольоти дрону, да, чи ще щось. Але він дуже великий, дуже великий. Це як така вудка, знаєте, з вами, <laughs> яка їздить постійно. А цей можна абсолютно легко покласти назад, коли ви їздите, так, на велосипеді, прямо в кармашек вашого джерсі. І ніяких проблем не буде. І можете в будь-який момент достати його, так, розкласти і зняти все, що вам необхідно завдяки цій камері і цьому стіку. Він дуже прикольний. Завжди, друзі, завжди я вам хочу порадити, хочу вам порекомендувати. І я особисто фанат того, щоб було як найпростіше. Чим простіше і зручніше вам створювати велоконтент, будь-який контент, так, не тільки велосипедний. Зараз ми в ракурсі велосипедного розмовляємо, да, з вами. Використовуйте це, використовуйте те, що простіше, те, що швидше знімає, щоб ви могли достати, одразу зняти, підзняти. Це саме те, що буде зручно і вам, що і буде зручно потім на пості робити, бо ви конкретно знаєте, що ви знімаєте, як ви знімаєте, коли вам треба це зняти, дістати і зняти дуже швидко. Тож, не заморочуйтеся, чим простіше девайси і зручніше девайси, які ви використовуєте для зйомки вашого контенту, тим <laughs> тим легше, власне, вам буде. І тим менше шансів того, що ви його розіб'єте, воно впаде, поламається, і ви попадете на дуже великі гроші. Що стосується кріплення, я кріплю до свого карбонового велосипеда шосейного це кріплення кріплю завдяки трошечки іншим девайсам.
Так, давайте я вам покажу, що це за кріплення. Отак воно виглядає. Тут воно кріпиться безпосередньо в тримачі сідушки. Тут воно завдяки резиновим таким прокладкам кріпиться до підсиділа. Виглядає це все дуже безпечно для велосипеда. Воно дуже гарно тримається, дуже раджу. Єдиний мінус, який я міг би тут назвати, ви тут не можете міняти ракурс. Тобто ви не можете здвинути камеру туди чи туди, вниз опустити. Там це все можливо зробити завдяки рухливим частинам кріплень. Тут воно все один раз закріпили, і воно буде знаходитися весь час суто позаду вас. Гарно чи погано, не знаю, але альтернатив якихось інших, скільки шукав, я не знайшов.
Працюють вони дуже круто, дуже круто. Там взагалі ви прикручуєте їх і забуваєте взагалі, що там камера ця стоїть у вас позаду і знімає. Але це знову ж таки тільки через те, що карбоновий велосипед мені шкода десь там перетиснути і зламати цей карбон. От і все. Оце єдине. Так би я, звісно, не заморачувався, не купував би цей девайс, а знімав би так само, як і на цьому велосипеді. Так само б знімав би себе від третьої особи, може, давайте так скажемо, від третьої особи за допомогою оцих простих, дешевих кріплень з Алі. Тож, друзі, така інформація. Це, власне, те все, чим я користуюся кожного разу, коли хочу зняти веловлог. Сподіваюся, що ця інформація стане вам в нагоді. Якщо вам сподобалося, лайк і підписочка від вас буде дуже мені приємно. Пишіть коментарі, задавайте будь-які питання, я відповім, я, якщо там необхідно, можу якусь консультацію навіть там вам надати, якщо вам дуже цікаво, дійсно, якщо ви дійсно хочете знімати. Знімайте обов'язково, експериментуйте, тренуйтеся, шукайте ракурси, шукайте якісь свої ракурси цікаві, да, які вам подобаються. Який жук великий? Нічого собі. Це жук чи не жук? Та, це жук. Дивіться. <laughs> Контент під'їхав. Тож, друзі, дуже дякую вам за перегляд, дуже дякую вам за відгук, дуже дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Гарного дня вам, вдалих велопокатух. Побачимося!